Так, є такий Донфенг чотириста чотири джі два з кабіною, з примусовою гідравликою. Оріончик ер еф двісті сорок чотири із примусовою гідравликою. Це в нас Ловол двісті сорок чотири на широкій резині без реверса. Також є такий із реверсом. Джинма двісті сорок чотири. Звичайно, на вузькій резині, із двохдисковим зчепленням, із ходозменшувачем. Також джинма чотириста чотири із примусовою гідравликою. Вся техніка по наявності. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Міні-Агро Бузова. Доставка у нас безкоштовна, без предоплат. От так виглядають навісні механізми ззаду.